Всім привіт, ми входимо в історичний етап того, що це є Chevrolet Lumina, Lumina, Lumina A P V, тобто A P V, це є щось в прямому сенсі. Ця машина — це початок великої, довгої історії машин General Motors. Під кінець років вісімдесятих Chevrolet мусив показати оферту, ну, якогось вана для родини. Тому разом з іншими машинами, іншими марками General Motors, тобто Oldsmobile і Pontiac, створив віддільний, віддільну модель з такого його вана. Запроектували разом подібні вани. Ми сьогодні будемо говорити тільки про Chevrolet. Будемо тільки припоминати від часу до часу ці дві марки. Появилося, появився Oldsmobile Silhouette, якщо вибачте за зле, зле читання, і Pontiac Transport. Це був і Chevrolet, це була Lumina A P V, як я сказав. Ці машини були сам інші трошки від самої Lumina. Вона була дуже контроверсійна, вона мала сильно зітнуту, зітнутий перед перед ліфтингом. Вона мала прям, прям сорок п'ять градусів, майже, трошки менше, е, від верха криші до е, кінця переднього, переднього багажника. Ага, ви поняли, коротше. І він мав тут чотири двері, одну ззаду, одну з від пасажира, і двоє від пасажира, одну відсувану і одну від сторони водія. Появився ліфтинг в дев'яносто третьому році, е, який вже трохи знищив цю контроверсію, зробив інші фари, е, трошки, трошки інакше вообще бампер, е, фа, е, також нема вже такого зрізу міцного на... Нема такого міцного різу, зрізу спереду. Тепер є великий файний значок Chevrolet хромірований спереду. І цей ліфтинг дістав теж тільки Pontiac Transport. Oldsmobile не дістав ліфтингу цього, просто він не дістав цього ліфтингу. Oldsmobile не дістав ліфтингу разом з Chevrolet Lumina і Pontiac Transportом.
Вони зробили це, що зробили. Зробили файну, дуже добру машину, яка мало що ламається і цілком гарною. На мій вкус. І продукція закі... продукція цієї машини закінчилася в дев'яносто шостому році. Тобто почалася, якщо я не казав, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Мало що її зробили, навіть десять років не протягнуло. Тому що зробили нову машину, так якби замінили назву, але це є продовження цієї самої Lumina Chevrolet Ventura. Були дві можливості цієї машини, тобто база, Base і C L, тобто ексклюзивно, де були електричні вікна, всі. Там були багато штук. Якщо хочете, можу вам зробити обзор на такий, бо в мене є роботаюча і їжджуча. Двигуни мала три типи. Це ві шість три один ел джі два, ві шість три чотири ел а один і ві шість три вісім ел двадцять сім. Це є всі мотори дуже-дуже мощні і басисті. Як я вже казав, марка Chevrolet перший раз показана це є серпень вісімдесят дев'ятого, і продукція почалася теж в вісімдесят дев'ятому, закінчилась в дев'яносто шостому. Продукували їх в Новому Йорку, як це Chevrolet в більшості, е, мініван з сегменту B, тобто ду-, долбойобний. Е, чотири двері мінівеновий. Мав або три передачний автомат, або чотирьохпередачний автомат. Це вже залежить від моделі, яку ви там собі взяли. Чи Base, чи C L. Ем, тепер довжина до дев'яносто третього року. Це є довжина чотири тисячі дев'ятсот сорок п'ять міліметрів. Потім дев'яносто третій, дев'яносто шостий, тобто після ліфтингу, він ся зменшив о п'ять міліметрів. Ем, через цей перед, який зрізали. Та, п'ять міліметрів тільки зрізали, але ширина не була змінною. Тобто ширина була завжди тисяча вісімсот дев'яносто п'ять всі роки в продукції. До дев'яносто третього, від дев'яностого до дев'яносто третього, і тільки запис, це був тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів висота. А вже після ліфтингу тисяча шістсот шістдесят дев'ять, трохи вища машина. Ну, там і так багато місця.
Розкид осей це є дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять міліметрів. Вага вагалася від тисячі шістсот тридцяти до тисячі сімсот сімдесяти кілограмів. Кількість місць сім. Так, бо спереду не була команда. Е, подібні моделі, тобто близнячі моделі, це, як я сказав, Oldsmobile Scout і Pontiac Trans Sport. Конкуренти це був Ford Aerostar, вообще охуєнна машина, Dodge Grand Caravan, про якого я вже розказував, Honda Odyssey, Odyssey, Plymouth Voyager і Toyota Sienna. На. Sienna. Це, щоб ви поняли, його будовлю я вже додам від себе. Е, машина сама збудована з пластику. Це пластик, не знаю як перед ліфтинг, але після ліфтингу це є пластик. Тобто корпус цілий пластиковий. Ем, передня, передній е, бамп, передня, <laughs> передня кришка. Ну, коротше, там де двигун, е, то капот, коротше, знаєте, е, то він металевий, а ціла убудована, всі двері, не двері, це пластик. Він має раму. І я дуже радий з цього, бо мощна машина. Вона не гниє, це плюс, це плюс. І можна сказати, це все про Люміну. Я, я вкратце буду її називати Люміною, бо це більш при... прийнялося. Дякую вам за просмотр, бо це коротке відео, не знаю, ніби. Ну, не коротке, навіть довге. Дякую вам за просмотр. До наступного. Може, щось інше побачимо.